Alt, Ctrl, Delete. Затискаєш одночасно, і половину проблем можна вирішити миттєво. Так виглядає буквальне перезавантаження комп'ютера. Але що б таке затиснути, аби перезавантажити економіку? Трьох пальців явно недостатньо. Але ми всі віримо в наших, так би мовити, програмістів. І що вони не з тих, хто двічі помиляється, як в анекдоті. Один раз при народженні, а другий, коли професію обирають. Це ток-шоу «Хороший день». Сьогодні говоримо про економічні програми і можливі бани з боку російських юзерів. Escape. Тобто, добрий вечір.
Якщо пани чубляться, то нам час затягувати паски тугіше, бо економічна війна з Росією тільки починається. Карамельні та сирні війни були прелюдією. Росіяни вже готові піти на збитки, аби ще раз показати нам язика. Цього разу залишити нас без вантажівок. 2013-го нам продали 700 камазів. Це 1,6% загального обсягу продажів. Ну то й ладно, переживемо. Другий ляпас – газ. Знали ж, куди бити. Путін відмовляється від знижки, мовляв, угоду підписував з Януковичем, а тут інші нову країну будують. То які ж там зобов'язання? Якби там не було, але час готуватися до підняття тарифів. МВФ вимагає, тож невдовзі тарифи на блакитне паливо збільшать удвічі. Це в найкращому розкладі.
Це залежить від, знаєте, такої жорсткої позиції уряду. Не потрібно цього лякатись. Потрібно паралельно робити енергозберігаючі заходи, які зможуть на 50% скоротити споживання по об'єму, і тоді плюс адресна допомога, тоді це не вдарить по кишені споживачів.
А можливо, і в 4 рази. Будемо економити на енергоносіях, поставимо вітряки, сонячні батареї або теплові насоси. Але ж це також кошти.
Якщо ми купувати будемо по $400 за тисячу кубометрів, з часом українці будуть платити таку ціну. Тобто я розумію, що це незвично. Але якщо ми йдемо в Європу, треба звикати і жити по-європейськи. Європейці економлять, а не витрачають.
Німеччина вже тягне руку допомоги, пропонує реверс того ж самого російського газу. Та спотовий ринок теж відкриває двері. Словаччина не проти. Купуватимемо стільки, скільки потрібно.
Це спотовий ринок, ти хочеш, купуєш, вибачаюсь, як на базарі, да? Пішов, хочеш, купуєш, ось сюди мої гроші, ось сюди яблука, ось сюди мої гроші, ось сюди об'єм газу.
Не хочеш – не купуєш. Тобто у нас домовленість із RWE Supply and Trading рамкова.
З харчовиками поки сумно. Вони перші зазнали збитки, бо Росія дуже любить наші карамельки, курятину та цукор. Не тому, що там немає, просто наші смачніші. Того року експортували на понад 8 мільярдів доларів. Вагома частина надходжень до головної скарбниці.
Це потужна бюджетоутворююча галузь, понад 40 мільярдів гривень щорічно сплачується до державного бюджету. По великому рахунку, якщо говорити структури АПК, то це понад 90% відрахувань від АПК, власне, надходить від харчової та переробної промисловості.
Будматеріали, метал та локомотиви. Їх завжди купували росіяни. Європі вони не потрібні, бо норми не ті. По-швидкому можна домовитися з країнами Азії, Африки та Південної Америки. Але з часом. Тож ті компанії, які не перезавантажаться під інші вимоги, просто зникнуть з ринку.
Добрий вечір ще раз. Це програма «Хороший день». Сьогодні говоримо про можливі загрози для української економіки з боку наших сусідів, а також про можливу економічну війну, яка знову буде розвиватися між Україною та росіянами. І сьогодні у нас в студії Володимир Лановий. Доброго вечора, пане Володимире.
Добрий вечір.
Президент Центру ринкових реформ, доктор економічних наук і екс-міністр економіки України. Ну, перше питання, воно просто на поверхні. Росія заявила про те, що з квітня повертаються попередні ціни на російський газ. Скажіть, це елемент впливу, який вже почався, чи...
Це порушення домовленості, які були, тому що такого не було, що вони відміняють. Є формула, яка затверджена от на цей період, на 14 рік, в якій є коефіцієнт. Треба узгоджувати цей коефіцієнт. Виконуємо, не виконуємо, там різного типу обставини, але в односторонньому порядку відмінити нову ціну – це не по-партнерськи, це не по-джентльменськи і не по-діловому. Знаєте, Путін вчора сказав таку фразу, що оскільки Україна не оплачує газ, то ми піднімаємо ціну. Ну скажіть, де у нього логіка? Щось відмінило в ньому, від'єдналося в логічному мисленні. Якщо у тебе не можуть купити, то ти скидаєш ціну.
Ну так.
Правильно? Або не продаєш. А вони хочуть, щоб продавати нам, щоб ми ні у кого іншого не купували газ, тому що їм самим нема куди його дівати. Він весь час виділяється з свердловин, і не можна його закрутити.
Ну, сьогодні, до речі, вони ж там всі побоюються того, що ми не розрахуємось, вже нарахували 1,5 мільярди доларів боргу, але сьогодні раптом 10 мільйонів пішло на сплату цього боргу. Ви знаєте, да, про цю цифру?
Я цього не знаю.
Мало, але так, щоб заспокоїти когось.
Просто, знаєте, я зразу зрозумів, що всі ці 15 мільярдів Дають нам, щоб ми витратили на газ, щоб більше купували, щоб Росія розквітала за рахунок наших грошей і зростання нашого боргу. І зрозумів я, що ніякої допомоги від цього кредиту немає.
Ну, взагалі дивна схема, так. Україна випускає євробонди, росіяни їх викуповують, Україна має під певні відсотки з ними туди їх, да, віддавати назад і за ці ж самі гроші дійсно купувати газ. Якщо ми відмовимося від цього розміщення євробондів, це стане великою трагедією?
Ну, знаєте, головне, що кредити на 1, на 2 роки це, знаєте, камінь на шию і на дно кинути Україну, тому що ніхто не випливе з такою сумою, уявіть собі, 15 мільярдів плюс інші борги, які накопились, треба віддавати через 2 роки, там, в 16-17 році. Я думаю, що Путін розумів, що Янукович в новому періоді циклі президентському не буде президентом, і тоді вже нового президента можна буде роздягати, вимагати з нього все, що завгодно. Тобто ці гроші були тільки на підтримку режиму, щоб він якось кінці з кінцями звів. А те, що це був несерйозний абсолютно кредит, говорить, по-перше, те, що під 5%, коли за наших облігацій українських мінімум 15-16%. Значить, це собі на шкоду робить Росія. Як інвестори, як правило, вони купують облігації певної країни, коли, скажімо, у неї там 15%, так, вартість, а значить дисконт, з дисконтом вони коштують 85. І значить, цей інвестор купує за 85 центів 1 долар, так, цих облігацій. Але він знає, що ця країна буде зростати, МВФ допоможе, реформи почнуться, входження до ЄС, правильно? І тоді вартість облігацій знизиться, будуть давати за неї 10 чи 8% чи 7%. Значить, цей інвестор, який купив за 85, можна продати за 93, за 95 центів.
Ну, ми ще зараз про якусь іншу країну взагалі говоримо, не про Україну, <laughs> правда?
Да. Тобто вони собі робили це на збиток, і це не відповідає ніяким ринковим фондовим відносинам.
Так.
Ну, все-таки Росія в міжнародних відносинах на ринках працює. І їй нагадали ці ринки, коли Путіну пред'явили, що будуть економічні санкції, всі ринки зразу відреагували 10-12% падінням вартості акцій, а це катастрофа для Путіна. Тому що, щоб ми розуміли, розвиток оцих компаній транснаціональних, як «Газпром», там, «Лукойл» і тому подібне, які нафту і газ поставляють, вони розвивалися за рахунок зовнішніх іноземних кредитів і інвестицій. Продавались акції, отримувались кредити під облігації і так далі. І якщо зараз вони провалюються, їх котировки і так далі, то це параліч, це просто ці компанії стануть, а бюджет формується на 70% в Росії за рахунок нафти і газу.
Так вже провалюється. Другий день лихоманка, так?
Добре, таке ще запитання. Яка тоді логіка у відмові постачати ядерне паливо для українських АЕС? Поміж іншим, Україна за це платила понад 500 мільйонів доларів щороку. Зараз росіяни самі собі відмовляють в такому доході. Для чого це робити?
Ви знаєте, це якась паніка і алогічність, я не знаю, нераціональність, ірраціональність мислення російського керівництва, тому що всі їх ці заяви, вони суперечать будь-якому здоровому глузду, саме навіть введення військ з можливими наслідками отакого фондового характеру, заяви самого Путіна, там, я не знаю, що у нас тут стріляли і побили всіх беркутівців, знаєте, бандерівці побили всіх, да, вони всіх розстріляли, і ми спасали Сімферополь від таких набігів, навали такої націоналістичної, радикальної і тому подібне.
Бендерівці і Шушкевичі. Так, да.
Тобто всі заяви, вони якось не вкладаються в здоровий якийсь глузд, який був все-таки Путіну притаманний. Він все-таки раціонально мислив і міг там заговорити Захід і тому подібне. Зараз, якщо буде ізоляція, розумієте, це не тільки втрата вартості і інвестицій в російські фірми, це величезне, це ізоляція, не постачання туди технологій, обчислювальної, скажімо, техніки, телекомунікаційної техніки.
Ізоляція російська, ви маєте на увазі.
Росія сама ж нічого не виробляє, вона живе за рахунок нафти і газу, продає і забезпечує всю країну. Тобто це повний провал цієї країни, деморалізація. Я б сказав би, що багато частин Росії, які розуміють, що центр вже не тримає ситуацію в руках і фінанси розвалюються, піде моральний розвал цієї імперії.
Чи можуть Україну заспокоїти оце бажання з усіх боків, так би мовити, дати нам трошки грошей? Мануель Барозу сьогодні, президент Європейської комісії, заявив про те, що вже визначилися з пакетом допомоги для України. Це пакет в сумі 11 мільярдів євро на майбутні роки. Ці кошти будуть виділені як з бюджету Європейського Союзу, так і європейських фінансових інституцій. Це от сьогоднішня заява. 11 мільярдів. США вчора гарантувала кредит для України у розмірі 1 мільярд доларів, і це вони не говорять про МВФ, там у МВФ ще свій буде пакет. Ну і Європейський банк реконструкції та розвитку теж готує програму до 2020 року, це шестирічні, да, так би мовити, гроші, у 5 мільярдів євро. Все скласти, то і набігає вже ті 20, про які говорили.
Ну, розумієте, в чому питання, що Україна потребує різного типу кредитів та інвестицій. Потрібні нам гроші, щоб ми розрахувалися за газ. Це поточні гроші, це на один рік, можливо, там 2 мільярди, оті, які дають зараз Штати. І Європа – це поточні дірки залатати, щоб у нас не було зобов'язань, які не виконані, і щоб це не вплинуло на внутрішній курс валюти, оскільки провал валютного курсу – це розвал економіки фактично. І, до речі, влада це має розуміти, що всі засоби зараз на стабілізацію курсу треба направити, а не так, як тут останні дні було.
Це перше. А по-друге, нам потрібні довгострокові кредити на десь 15 років, тому що ми збалансувати торгівлю, наприклад, скоротити купівлю російського газу до мінімуму і збільшити експорт, це треба перебудову.
Ну, Продан 19 числа їде, так, домовлятися в Брюссель про реверс через Словакію.
Да, я кажу про нашу необхідність нашої структурної перебудови, щоб у нас фінанси почали бути прибутковими.
Все, так. Угу.
Бюджет був прибутковий, не дефіцитний, торгівля була прибутковою, платіжні відносини, кредити, щоб приходили, інвестиції і так далі. Це певний період часу, і на цей період нам повинні довгострокові кредити, щоб з бюджету не витікали гроші на сторону, а сам бюджет не вистачає грошей для соціальних потреб, для інфраструктурних потреб, для того ж Криму, який треба розбудовувати і тому подібне.
Ну, ми розуміємо, що зараз є певна...
А от вибачте, а Європейський банк реконструкції розвитку чи Європейський інвестиційний банк, вони нам будуть допомагати якраз в інфраструктурі, в малому і середньому бізнесі, в телекомунікаціях, те, що у нас відстає.
Так. Угу. Угу.
Тому що вступлення до Європейського Союзу потребує зовсім іншої такої системи зв'язку, комунікації, доріг.
Ну, це далека перспектива. Да.
Да, але саме такі кредити дадуть нам оці от банки, про які сказав президент Європейського Союзу.
З одного боку, це довіра, з іншого боку, там же мають бути якісь певні умови, непопулярні рішення, електроенергія оця, комунальні, так?
Ну, члени Європейського Союзу, ми поки що не члени Європейського Союзу, отримують із різних бюджетних фондів ЄС різні цільові програми довгострокового характеру, в тому числі і безкоштовно.
Угу. Угу. Угу.
Це в першу чергу на комунікації, на електромережі, на телефонізацію, на газові і так далі. Друге, це на потреби регіонального розвитку, тобто на периферії Європи гірший розвиток і такі країни, як Португалія, там Естонія, Латвія, вони фінансуються. Це і дороги там можуть бути, і екологічні витрати, і тому подібне. Третє – спеціальні фонди для малого і середнього бізнесу, тому що це основа, щоб економіка цих країн піднялася. Тому тут будуть, як ми станемо асоціативними членами, то я думаю, що Європа до нас піде з такими ж мірками, як до членів. Якщо ми виконаємо деякі критерії там по фінансовій стабільності, валютній, ціновій стабільності, бюджетному
Це випливає з самої угоди, чи це ваше таке відчуття просто?
параметрам. Значить, всі члени Європейського Союзу були прийняті такими, якщо вони виконують маастрихтські критерії, в тому числі там 10 економічних головних критеріїв. От ми маємо їх виконувати, і тоді у нас будуть такі ж інвестиції, як і Естонія вся перебудувалася, аеропорти нові, Чехія точно так же, телекомунікації, портове господарство, значить, труби, електромережі, постачання. Там в Латвії і Естонії закриті електростанції теплові радянського гатунку, які забруднювали пів країни. Тому і електроенергія тепер через мережі Європи поставляється в цій країні чиста, якісна електроенергія, не треба ті електростанції. От на такого роду структурні зміни в нових членах Європи, щоб їх підтягнути по рівню якості всіх цих систем і Промислової якості і так далі до європейського рівня. А все інше ми маємо самі зробити, тобто приватний сектор, кредити, інвестиції, клімат необхідний, конкуренція.
Фактор Росії варто враховувати тут в побудові таких от відносин?
Ну, по-перше, не можна порівнювати потугу Росії і потугу Європи. Якщо ми зараз говорили про ці цифри, це без Міжнародного валютного фонду. Це так, між іншим. А окрім того, звичайно ж, <clears throat> у нас відкриваються для наших промислових потужних підприємств нові ринки. Наскільки я, наприклад, знаю, польська стара індустрія, польська радянських часів, наприклад, ті ж верфі в Гданську, які були банкрутами, отримали замовлення Сполучених Штатів Америки на ремонт різного типу човнів військового і транспортного призначення, військово-транспортного призначення, і верфі зараз працюють. Тобто ми отримуємо вихід на ті ринки через, можливо, спочатку державні замовлення тих країн, які ми можемо допомагати в апаратах певних, приладах виробництві, чи там якихось, можливо, плавзасобах, чи включитися в програму літакобудування. Це вже є такі підходи, спеціалісти мають це розглянути. Тобто
Ну, зараз ми зробимо невеличку паузу.
це інші можливості.
Пропоную подивитися сюжет, як наші журналісти побачили відносини саме з росіянами за кілька років і як у нас з ними мали б складатися стосунки. І повертаємось відразу в студію, продовжимо розмову.
Стільки новин, стільки інформації, голова обертом, ворожіння на кавовій гущі. Що буде далі? Наприклад, за рік, 2015-й, а економіка України все ще в складному становищі. Росія перейшла від зброї до тихої економічної війни. Ну, це не вперше, тому тримаємось. То молоко, то шоколад, то м'ясо не відповідають російським стандартам, то метал якоїсь не такої якості. Українські контрабандисти під покровом ночі перетинають кордон з повними клунками шоколадок. Заробляють непогано, бо як без київського торту на російському столі. Не солодко живеться й гривні, та й рубль хитається, як п'яний на широкій дорозі. Труба. Газ Україні хоч не перекрили та продають без новорічних знижок. Щоб не винаходити колесо, українці почали будувати сміттєпереробні заводи і біогазові установки. Вже скоро міста зігріватимуться своїми ж відходами. Екологія в ударі, тренд року – велосипеди. Авто – надто дороге задоволення, стабільний дохід в економіку, прибутки від екскурсій іноземців в Межигір'я. Ну і, звісно, на барикади Майдану. А розібрана бруківка пішла на сувеніри іноземцям. Самооборона розпустила руки. Тепер всіх примушують працювати. Дороги тепер будують майданівські сотні.
В Європі і далі стурбовані економічною ситуацією в Україні. МВФ і Світовий банк таки наважились видати нам кредити. Ну, під відсотки, звичайно. Тож втратить можливість підзаробити. Одним словом, крутимось хто як може. Не все сталося, як гадалось, але не так вже і погано. Чи здійсниться наше пророцтво? Може, не пророцтво, а план руху?
Володимир Лановий прямо зараз у нас в студії. Це президент Центру ринкових реформ, доктор економічних наук, а також екс-міністр економіки України. Скажіть, от ми подивилися сюжет, наскільки Україна залежна від торгівлі з Росією? Ну, ми всі розуміємо, що залежна, але де там межа от залежності?
Ви знаєте, коли Путін і компанія заявили, що при вступі асоціативне об'єднання з Європою вона втрачає можливості продажу машинобудівної продукції в Росії, я не зрозумів, що це означає. Тому що як може президент країни говорити про торгівельні відносини між підприємствами? От наш там Турбоатом виробляє турбіну, якою мають переобладнати певну електростанцію в Росії. Так що ці наші турбіни не потрібні? Яким чином європейські стандарти, відносини, ринки і так далі впливають на наші відносини з Росією? Ніяким чином. І це і європейці казали, і я повторюю, тільки небажання і таке суб'єктивне, вольове небажання певного там російського керівництва зупинити українські товари, не пускати їх до себе в економіку, тільки вони впливають на розрив наших зв'язків. І що це значить? Це значить, що сьогодні з цих причин, завтра щось інше не сподобається, що ми там, скажімо, більше зерна продали в якійсь арабській країні, ніж росіяни. І ми заробили більше, вони менше. Вони теж нас будуть карати і говорити, ну тепер ми вам обрізаємо, чи там цукерки, чи зерно, чи...
Ну, от, до речі, мова ультиматумів. Можемо зараз прямо подивитися.
Це не економічні відносини, тому не можна...
Так, який товарообіг? Покажіть нам, будь ласка, поки ми говоримо. Так, будь ласка.
Не економічні відносини з Росією, тому не можемо гарантувати за будь-яких обставин продаж нашої продукції в Росії.
Дивіться, падає товарообіг між країнами за 2013 рік зменшився майже на 7,5 мільярдів доларів.
Ви знаєте, от такого роду,
Це наслідок війн цих торгівельних чи ні?
такого роду діаграма мало що говорить. Знаєте чому? І ми, на жаль, повторюємо за Януковичем цю помилку. Треба це розділити на дві частини – імпорт і експорт. У нас
<laughs> Ми з ним не консультувалися.
впав імпорт, тому що ми стали менше купувати російського газу.
Угу.
Це позитивне явище 2013 року. І Через це, можливо, ми трошки ще втримали до кінця року курс нашої гривні по відношенню до долара. А експорт, можливо, частково впав, хоча якість нашої продукції починає зростати, зокрема харчової продукції, в тому числі у зв'язку з вимогами Росії. Вони поставили якісь додаткові умови там по сиру і так далі, і якість сиру у нас піднялася. Тобто це все такі моменти господарські, еволюційні. Ну, висловили якусь претензію, ну, відповіли, зменшили.
Ну, вони висловлюють її простою забороною, фактично торговельною війною.
Це нормально. Забороняти не можна, треба підвищувати стандарти, в тому числі.
От ми зараз можемо показати, скільки кількість торгівельних війн між Росією та Україною за останні 8 років. Дивіться, що забороняли. Серпень 2007, 2010, ну, власне, от червень 2011 було найскрутніше. Багато галузей постраждало.
Да, я підрахував за 8 років 16 різного типу війн, таких продуктових війн з Росією. Ну, знаєте, що погано для економіки? Навіть не те, що війна є, а те, що непередбачуваність партнера. Сьогодні ми продаємо там шоколад, наприклад, а завтра нам скажуть, ні, нам не подобається. Так що робити з сировиною, яку закупили, з зарплатою, яку виплатили, з товарами, які лежать і будуть псуватися, правильно чи ні? Це ж величезні збитки, і це приводить до банкрутства виробництв. Як інакше назвати таку політику? Тільки методи покарання українців, які щось там по-своєму хочуть здійснювати. Тому такий партнер, в принципі, не серйозний і ненадійний.
Можемо відмовитись від такого партнера?
Краще, у тому числі по газу. От дивіться, у нас росіяни продають багато газу.
От, да, так, газ.
Європа не може стільки нам продати газу, можливо, через якісь нові контракти, там, через Алжир, через Англію, можливо, вони збільшать закупівлю і перепродаж газу нам. Але головне, що ціна в Європі є обумовленою певними причинами, і тому ми можемо самі передбачити, якою буде ціна, чи буде вона мати таку тенденцію, чи іншу тенденцію. І це робить для нас газову купівлю газу передбачуваною, і ми можемо зробити і бізнес для себе висновок. Газ потрібен, він дешевий, або газ не потрібен, треба переходити на сміття спалювальні підприємства, наприклад, чи на інші типи. Для економіки важлива отака узгодженість і збалансованість і передбачуваність. З росіянами, ну, скільки років ми кидаємось то в жар, то в полум'я, то 460, то 100, то 280. І від цього, бачите, то у нас почалися програми економії, енергозбереження і так далі. То сказали, ні, добре, все буде так, як і було, давай закуповуй газ.
І тому подібне. Ну, так економіка не може модернізуватися в позитивному напрямку.
Ну, і можемо трошки підрезюмувати, підбити підсумок. Так що все, що не робиться, все найкраще. Хай собі піднімають, хай собі воюють. А ми будемо будувати нові технічні.
Ви знаєте, як би це не звучало парадоксально і навіть цинічно, але те, що відбувається зараз, це величезний стрибок нашої країни вперед. Напад на Крим – це просто безглуздя з російської сторони. Я вже сьогодні висловлювався, це провал фактично економіки Росії, тому що санкції вводяться раз, а по-друге, утримувати величезну армію в Криму – це для непідйомна важкість для російської економіки. А сам Крим перестає функціонувати як економічна одиниця, тому що все буде витрачатись на утримання армії. Ніяких туризму там не буде, якщо бронетранспортери, який туризм і автоматники, хто поїде відпочивати.
Військовий туризм.
Значить, зупиняється, слухайте, харчова промисловість зупиняється, не тільки послуги, транспорт збідкається, у людям нема де працювати. Вони будуть покидати Крим. Мілітаризація Криму – це занепад економіки цього півострова. Ну і в цьому відношенні, звичайно, Росія робить дуже невдалі такі операції, і я думаю, що це початок краху імперії і режиму. Ну, можна навіть сказати, Путін обламає зуби об Україну. Він не зміг би нас в військовому відношенні перемогти, тому що компактність України, інтенсивність, насиченість її певними засобами захисту і людськими ресурсами робить її нездоланною для будь-якої армії такого традиційного типу. А, звичайно, якщо там ядерні різні засоби, ну про це ми не говоримо, тому що це не підпадає ні під які аналізи і передбачення. Тому це була дуже серйозна помилка і морального, і економічного характеру з боку Росії.
Добре, так ми вас послухали, і дай Бог, щоб воно так і було, як ви говорите. Ви знаєте, Володимир Лановий сьогодні був гостем нашої програми.
Дякую вам.
Єдине, от теж ще одна думка на сам кінець. Я так уявляю, 2300 рік Російська Федерація проситься сама в склад України. Дочекаємось.
Ну, да, я думаю, що вона буде переймати наш досвід.
Це був хороший день. Добраніч.